Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Опалювальний сезон у місті розпочнуть традиційно, коли середньодобова температура протягом 3 діб не перевищуватиме 8 градусів тепла. Зараз Полтаватеплоенерго проводить пробні пуски. ДТП через задимлення. Поліція закликає водіїв бути обережними на 206-му кілометрі автодороги Київ-Харків. У Полтаві попрощалися із полеглим на війні героєм Володимиром Чернишем. А тепер про це та інше більш докладно. На всіх котельнях підприємства «Полтаватеплоенерго» протягом цього тижня тривають пробні пуски тепла. Так, теплоенергетики перевіряють готовність обладнання до опалювального сезону. Скільки котелень вже повністю готові постачати тепло в домівки полтавців, знає Ольга Козіна.
З 25 по 29 вересня на всіх котельнях підприємства «Полтаватеплоенерго» тривають пробні пуски тепла. Вони проводяться щороку та потрібні для того, щоб перевірити готовність обладнання котелень та трубопроводів до опалювального сезону.
Графік передбачає на впродовж 5 робочих днів, тобто починаючи з понеділка до п'ятниці, провести пробні топки на всіх 90 котельних, які підприємство експлуатує. При проведенні пробної топки включається основне обладнання котельні, заповнюються системи, проводиться пробна прокрутка системи. І все це в цей період показує, де слабі місця, і в нас є можливість до початку опалювального сезону усунути всі зауваження і розпочати своєчасно опалювальний сезон.
Зазвичай пробні пуски тепла тривають 1-2 дні, залежно від протяжності та розгалудженості теплових мереж, говорять теплоенергетики.
Создається циркуляція води в теплові мережі. Пробні топки – це передусім заповнення теплових мереж, системи опалення будинків, споживачів, перевірки контрольно-вимірювальних приладів і автоматики, тягодуттєвого обладнання і насосного обладнання. Фактично це вже рубіж, перед яким вже теплопостачальна організація готова до надання послуг з опалення.
На балансі підприємства «Полтаватеплоенерго» 91 котельня та 215 кілометрів теплових мереж. На сьогодні на 90 котельнях проведено поточні ремонти з переведенням котлів в автоматизований літній режим. На одній котельні завершують реконструкцію.
Обладнання, яке встановлене котельню, воно більш енергозберігається, тобто буде певна економія паливно-енергетичних ресурсів. Виконана реконструкція центрального теплового пункту з заміною теплообмінної установки та встановлення погодного регулювання.
Окрім підвищення якості послуг гарячого водопостачання, це дасть можливість зменшити платіжки споживачів. Тобто ми на тепловому пункті будемо регулювати температуру для того, щоб не допустити перевищення показників теплоносія.
В міжопалювальний сезон котельні Полтавщини не лише оновили, а й забезпечили генераторами, аби у разі аварійного вимкнення світла споживачі залишалися з теплом, говорить директор технічний «Полтаватеплоенерго» Володимир Пасічко.
На сьогоднішній день на котельних підприємствах наявні 32 генератора. Від загальної кількості котелень, то це <clears throat> більше 30%. Ці 32% генераторів, вони забезпечують електроенергією котельні, які надають послуги більше ніж 80% споживачів. Тобто ми в першу чергу забезпечили найбільш потужні котельні генераторами.
Як повідомили теплоенергетики, цього року опалювальний сезон розпочнуть традиційно, коли середньодобова температура повітря протягом 3 діб поспіль не перевищуватиме 8 градусів тепла.
Завершення квіткового сезону у Полтаві. Працівники підприємства «Декоративні культури» почали частково збирати рослини із клумб міста. Деякі види квітів вже зникли у Петровському та Сонячному парках. Сьогодні ж комунальники працювали перед театром імені Гоголя. Як розповіла працівниця декоративних культур Катерина Карась, цьогоріч через теплу погоду рослини на клумбах прибиратимуть не усі поспіль, а лише ті, які зів'яли.
Квітковий сезон закінчується днем міста, 23 числом. І після 23 числа ми починаємо викопувати ситкреазію для того, щоб у квітникарстві її переробили і посадили знов у горшки. Так як все його друга половина вересня дуже тепла, вроді клумби ще більш-менш нормально, так що ми зовсім погано вириваємо, де трошки лучше, ще ж таки підзбризкуємо, хай ще постоїть, порадує глаз людям.
Голові правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату обрали запобіжний захід. Призначили тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі майже мільярд гривень. Про це стало відомо із сайту Офісу Генерального прокурора України. Фігуранта підозрюють у незаконному видобуванні надр на понад 157 мільярдів гривень. Запобіжний захід обирали у Печерському суді міста Києва. Нагадаємо, за даними слідства, голова правління, вступивши у злочинну змову з іншими невстановленими службовими особами гірничо-збагачувального комбінату, налагодили незаконну схему із використання корисних копалин з метою збагачення. Наразі вирішується питання щодо накладення арешту на його майно із метою подальшого відшкодування збитків.
Через сильне задимлення на 206-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський поблизу села Піски Лубенського району Полтавщини сьогодні зранку сталося два ДТП за участю 8 автівок. Є травмовані. Нагадаємо, 26 вересня тут сталася розгерметизація газопроводу. Як повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, унаслідок аварії суттєво обмежилася видимість на дорозі.
Близько 7 години ранку на автодорозі Київ-Харків неподалік села Піски сталася дорожньо-транспортна пригода за участю кількох транспортних засобів. Зіткнулися два легкових та чотири вантажних автомобіля. На щастя, без потерпілих у цьому випадку. Однак невдовзі одразу на цьому ж кілометрі сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Зіткнувся мікроавтобус, в якому перебували люди, і вантажний автомобіль. Внаслідок цієї ДТП п'ятеро людей, які перебували у мікроавтобусі, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості і доставлені до лікарні.
На Полтавщині поліція встановила особу, яка здійснила наругу над 17 могилами. 25 вересня до відділення номер 2 Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців, що на цвинтарі у селі Садки Кременчуцького району пошкоджені могили. Поліція розпочала кримінальне провадження.
Протягом доби встановили особу, що причетна. Це місцевий чоловік, який мешкав також в цьому селі. Також встановлено свідків, встановлено місця реалізації металевих виробів, які були зняті з даних могил. На даний час встановлено 17 пошкоджень як оградок, так і надгробних плит. Коли судом буде доведена його вина, там передбачає покарання в виді обмеження волі до 3 років або ж позбавлення волі від 3 до 7 років.
У Кременчуці поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у розбещенні дітей. 26 вересня близько 14 години до Кременчуцького райуправління поліції надійшла інформація від батьків малолітньої дівчинки, що у кварталі 278 біля гаражів невідомий розбещував двох малолітніх дівчат. Поліція відкрила кримінальне провадження, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Було встановлено особу, що обґрунтовано підозрюється у скоєнні розбещення. Це чоловік, який раніше мав проблеми з законом 74-го року народження, наразі затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішити питання щодо оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. У разі визнання судом вини чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
Правоохоронці повідомили про підозру у незаконному полюванні двом чоловікам, автівку яких у червні цього року зупинили за межами села Климівка і виявили у багажнику частини туші дикого кабана. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що двоє місцевих мешканців, а саме 1983 та 88 років народження, займалися незаконним полюванням, яке наразі заборонено. За даним фактом, слідчим підрозділом було розпочато кримінальне провадження, і наразі вже чоловікам повідомлено про підозри за частиною 2 статті 248, а саме за незаконне полювання, вчинене за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження чи позбавлення волі на строк до 5 років.
Протягом цього року у Полтаві здійснили вже дві пересадки донорських сердець. Обидві трансплантації провели не на базі кардіоваскулярного центру, а в обласній лікарні імені Скліфосовського. Проте долучалися до проведення цих операцій бригади лікарів кардіоваскулярного центру. Місце проведення трансплантації продиктоване в першу чергу перебуванням донора у цій лікарні і економією часу на підготовку до операції, пояснив директор Полтавського обласного клінічного медичного кардіоваскулярного центру Костянтин Вакуленко під час брифінгу.
Такі хворі знаходяться там, де є така нейрохірургія. Це якраз обласна лікарня. Такі хворі можуть з'явитися у першій міській лікарні. Приїздить бригада, такі хворі з'являються. Приїздить бригада з інституту серця, в даному випадку у нас з усією апаратурою, вона проводить операцію на території закладу вже з підібраним реципієнтом. І наступного дня забирає хворого для подальшої реабілітації вже в умовах інституту серця. У нас таких пацієнтів-донорів не трапляється. На жаль, чи на щастя, мабуть, на щастя. Це репутаційна операція. Звісно, обласна лікарня не хотіла втрачати такі можливості такої провести у себе на базі.
Сьогодні Полтава проводжала в останню путь полеглого на війні героя 41-річного солдата Володимира Черниша. Поліг захисник 10 вересня під Бахмутом. Попрощатися із бійцем до Свято-Успенського кафедрального собору прийшли його рідні, друзі та побратими. Вічна слава героям!
Біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтави людно. В останню путь проводжають захисника України 41-річного солдата Володимира Черниша.
Шановна громадо, важкі новини, слова німіють.
Клята війна забрала ще одного найкращого сина України. Наш земляк, воїн-захисник на щиті повернувся додому.
Володимир Черниш закінчив Полтавський технічний університет, мав звання майстер спорту України, багаторазовий призер змагань. 26 лютого 2022 року був мобілізований на військову службу в окрему бригаду тероборони. Згодом був водієм 3-ї окремої штурмової бригади військової частини. 10 вересня цього року під час штурмових дій Володимир Черниш, позивний «Ред Бул», загинув біля міста Бахмут.
Де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безконечне.
Він крестний батько мого внука. Красивий, умний. Батько хороший, як сім'янин. Що можна сказати? Що можна сказати? Самі лучше ходять.
Його батько Віктор Черниш, мій учень. Я навіть не сумнівалася, що Вітя може виховати такого сина. Славного, хорошого, красивого, який міг би після свого поранення, ну, не спочивати, ну, скажімо, не рватися знову в пекло. Але він все-таки пішов туди, щоб захищати всіх нас. Тому світла йому пам'ять, пам'ятатимемо весь час, і хай йому буде на тому світі світло, легко.
У Володимира Черниша залишилися батьки, донька, сестра, рідні, близькі та друзі. Поховали героя на Затуринському кладовищі.
А загиблому на війні Денису Синюку у Полтаві присвятили поему. Полтавець, випускник 17-ї гімназії, поліг під час російсько-української війни у 2015 році на Донеччині. На презентації твору побували наші кореспонденти.
Знав, боротьба за волю об'єднує нарід. Культура українців – то велич його й сила.
Від мрії до безсмертя. У Полтаві в межах універсальної книжкової виставки «Ярмарку пошук» презентували поему, присвячену загиблому воїну Денису Синюку. Це полтавець, солдат Збройних сил України, який був учасником російсько-української війни. 26 січня 2015 року під час виконання бойового завдання хлопець загинув. Сталося це поблизу села Спартак, що на Донеччині.
Поема про юного героя, народного героя України Дениса Синюка. Він також навчався у 17-й гімназії, в якій навчався і автор поеми Олександр. Олександр Антошин – людина така <laughs> творча, студент, він багато пише. І ось коли він вперше послухав про цього хлопця, були розповіді мами, розповіді його друзів, він прийшов і сказав: "Боже, наскільки цікавий юнак, наскільки молодець, наскільки цілеспрямований. Він вперто йшов до своєї мрії, він хотів стати десантником, і він для цього все робив".
Автор поеми Олександр Антошин – переможець всеукраїнських та міжнародних поетичних конкурсів. Він говорить, настільки захоплюється нашими героями, які полягли за Україну, що вважає, історії про них потрібно увіковічнити в літературі.
Вони показують нам образ, якими повинні бути ми. Чесними, добрими, ніколи не переходити на сторону насилля. Завжди намагатися всі складні ситуації розрулити словами. І вірити в себе, в свої сили і працювати над собою.
Поема «Від мрії до безсмертя» друкувалася в різних періодичних виданнях. Наразі автор Олександр Антошин готує збірку, до якої ввійде і цей твір.
Сьогодні у Полтаві урочисто нагородили переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук та науково-педагогічних працівників. Юні дослідники нашої області отримали 39 перемог, 5 з них – золоті медалі. Деталі дивіться у сюжеті.
У Полтаві урочисто нагородили переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України у 2022-2023 навчальному році та науково-педагогічних працівників Полтавського територіального відділення МАН. Привітала присутніх у залі заступниця голови Полтавської облради Лілія Руроєва.
І надзвичайно приємно, що всі 60 територіальних громад області були гідно представлені в цих конкурсах і зайняли 39 призових перших, других і третіх місць в цьому конкурсі. Сьогодні ми нагороджуємо цих дітей і їх наукових керівників з таким високим науковим досягненням. Бажаємо їм надалі не втрачати наукового ентузіазму і знаходити нові теми для своїх наукових робіт, для наукових пошуків.
Третє місце отримала Діана Лазоренко за наукову роботу в секції української літератури.
Це моя перша наукова робота, вперше пишу. Це дуже цікавий досвід і написання, і захисту, комунікації з людьми. Тому, безумовно, це сприяло моєму становленню, в принципі, як особистості. Навчилася краще себе представляти, демонструвати роботу. Це гарний досвід.
Цьогоріч на розгляд журі подали 523 проекти учнів, членів Полтавського територіального відділення Малої академії наук України. На фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Полтавщину представляли 65 представників Полтавської МАН. Юні дослідники нашої області отримали 39 перемог, 5 з них – золоті медалі.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.